Доброго дня, малята! Давайте сьогодні разом з вами вирушимо в подорож у минуле і подивимось, як жили українці тоді. Дивіться, українська хата – це одноповерховий будиночок з солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями, які їх закривала. Часто стіни хатинки розфарбовували в різні кольори і розмальовували квітами і іншими візерунками. Хатка стояла, наче біле диво, між дерев, обсажена квітами, соняшниками, мальвою, чорнобривцями і калиною. Навколо хатки був двір, господарські споруди, сараї, хлів, город та сад. В хаті всередині головним елементом була піч. Вона стояла навпроти дверей. Її також украшали і розфарбовували фарбами, різними візерунками. У кожній хаті був куточок, де розташовувались ікони, прикрашені вишитими рушниками. В хаті стояли лави, прикрашені килимами, скриня замість шафи, там зберігали одяг, колиска для маляти, кровать, стіл та полиці для посуду. По всій хаті розташовували обереги, що мали захищати оселю і її мешканців від зла. Хату завжди тримали в чистоті, а двері ніколи не замикали. Хата, українська хата – це частина культури нашого народу. Молодці дітки, ви уважно дивились і слухали заняття. Сподіваюсь, дізнались багато нового і цікавого про українську хату. До нових зустрічей! Бувайте!